Біблія у світових шедеврах. У Черкаському центрі гостинності для переселенців зі сходу України відкрили виставку репринтів картин на духовну тематику. Їхні автори – художники зі світовим ім'ям: Мікеланджело, Леонардо да Вінчі, Рембрандт, Айвазовський. Організатори акції переконані, ці полотна допоможуть людям, які опинилися у складних життєвих обставинах, подолати усі труднощі.
Блага звістка очима відомих художників. Так неофіційно називають цю виставку організатори акції, адже вона розкриває стосунки Бога і людини і зрештою доводить – творець любить своє творіння. Переконані, особливо важливо сьогодні це чути і бачити людям, які опинилися у складних життєвих обставинах, зокрема переселенцям.
Мы пытаемся как-то сгладить их не очень хорошие эмоции, и поэтому, особенно в рождественские дни, организовывали всевозможные праздники, утренники. И вот одна из <clears throat> акций – это экспозиция замечательных картин.
Ці картини з багатьох музеїв світу зібрав єдину експозицію Київський центр «Арт-Міністрі». Тут півтора десятка полотен на біблійну тематику. Всі репринти робіт авторів, чиї картини нині зберігаються в музеях світу – Леонардо да Вінчі, Рембрандта, Джованні Батіста, Айвазовського та інших. Вони допомагають людям переосмислити своє життя, впевнені організатори.
Эти картины говорят о вечных ценностях, о библейских ценностях, которые, наверное, не утратили своей актуальности до сегодняшнего дня. Те художники, которые творили в свое время, они тоже находились в разных условиях. Тоже были процессы и восстаний всевозможных, и каких-то перемен. И именно это обычно вдохновляло на творчество.
Виставка «Біблія у світових шедеврах» стартувала кілька днів тому. А від учора й по 18 січня тут щогодини проводять екскурсії для переселенців та зацікавлених черкащан. Перші відвідувачі експозиції поділились отриманими враженнями.
Такие произведения искусства, конечно, не оставляют никого равнодушным, поэтому даже несмотря на то, что это репродукции, все равно остается след в сердце и радует, что есть именно такая возможность увидеть их, даже не выезжая из города.
Лідія Меланіч, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.